Каміла Соценко "Ми всі поранені". Читає автор.
Ми всі поранені. Писати важко про те, що болить, чия доля, майбутнє чиє так хвилює. Але я зможу, дайте шанс, одну мить. Мій внутрішній поет все контролює. О, рідна, скільки ти пережила, на косах вже заснула сивина. Я точно знаю, є в тобі велика сила, та й ми з тобою, ти тут не одна. Війна тебе добряче підкосила, яка 10-й рік вже оселилась. Терпіти вже не можна, я безсила, хоч як не плакала, в істериках не билась. О, Україно, скільки в тобі люті! Я бачу, як пашить, горить, мов жар. Писали всі, але хіба по суті, коли з'їдає ангелів пожар? У кожного лишаться різні шрами, чиїсь, на жаль, загоїла земля. На тих місцях колись збудують храми, або ж на залишках відомого Кремля. Ми всі так чи не менш давно поранені, у кожного на те свої причини. Цей вірш тобі не буде вже відправлений. Я вдома, хоча більше схожа на гостини. І все ж люди танцюють, співають, і все ж народжуються діти. Що завтра буде, та й навряд чи знають, та ми стараємось радіти. Комусь не на часі, хтось просто існує, хтось просто живе, хтось виживає. Час має можливість, тож нас підлікує. Людина не пташка, а крила має. І хай там що, але гуртом усе під силу. І батька бити, і в окоп іти. Бо хто про що, а ми за Україну. І нас не збити з власної тропи.